Це один із супермаркетів у Луцьку. Ціни на гречку тут, в залежності від фасування, варіюються від 32 до 66 гривень. Продавчиня Анастасія сортує гречку по полицях двічі в день. Каже, попит на цю крупу є.
Зараз більше купую. Гречка, макарони, рис – це самі такі ходові продукти.
Лучанка Валентина гречку купує постійно. Говорить, кілограма крупи на двох людей вистачає на 2 тижні.
Я купую весь час одного виробника. Якщо в минулому році були 100 гривень, то в цьому році терпимі. Буде дорожчати, будемо виходити з ситуації. Якщо ціна буде 200 гривень за пакет, то, звичайно, 45 чи там 50. Якщо купуєш раз в тиждень, то будеш купувати раз в 2 тижні.
Ми живемо в ринковій економіці, і я, як споживач, надіюсь, що гречка буде в тій ціні, яка буде доступна для наших людей і всіх соціальних шарів, але і разом з тим вона буде на тому рівні, яка буде економічно приваблива для наших аграріїв.
Волинські аграрії упродовж останніх 8 років сіють орієнтовно 2000 гектарів гречки, розказав керівник розвитку виробничих галузей обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж. Каже, урожайність майже 2000 тонн з гектара.
Під урожай 23 року у нас був рекордний посів за всі роки, мабуть, за останні років 20-30 чи не найбільше. Було посіяно поверх 6 тисяч гектарів і зібрали ми майже 7 тисяч тонн. А вже під урожай 24-го було посіяно 2,5 тисячі тонн і зібрано 2,9 тисячі тонн. У нас є сталість в посівних площах гречки.
У Волинській філії Українського інституту експертизи сортів рослин сіють гречку упродовж 10 років. Торік посіяли 7 гектарів, а зібрали 14 тонн. За словами директора господарства Володимира Харчука, витрати на посів цієї культури чималі, але є попит від споживачів, тому вони продовжуватимуть її вирощувати.
Розуміємо, що гречка також потрібна як харчовий продукт, і цінність, я не буду говорити за неї, особливо діабетикам і старшим людям, воно досить і досить корисно.
Володимир Харчук каже, зараз середня ціна за кілограм гречки орієнтовно 36 гривень. Вона, з його слів, низька.
Ціна сьогодні на гречку коливається від 6 до 14 тисяч за тонну, то виходить низькорентабельна ця культура. Соромно нам, аграріям, чути, коли звучить такий вислів: от з Китаю чи звідки завезли гречку. А в нас є всі можливості вирішити цю проблему із цією культурою в Україні.
Для вирощування гречки потрібно підготувати ґрунт, аби поля були не забур'янені, розказує завідувачка відділу польових досліджень Волинської філії Українського інституту експертизи сортів рослин Іванна Тригуб'юк. Каже, на волинських ґрунтах можна сіяти гречку і отримувати добрі врожаї.
Треба сіяти, якщо Температура 10 градусів, 10-12 градусів на глибині 10 сантиметрів. Раніше це було десь так в другій декаді її сіяли травня, але зараз з тим глобальним потеплінням вже сіють її і раніше. Цвіте гречка 30 днів, 40. І після господарської придатності через 3 дні вже її можна збирати.
Основну масу ми її реалізували, а це лишилося 3,5. Ну, правда, сьогодні ціна просіла, нас це не влаштовує, звичайно. Будемо чекати. Думаю, що ціна підніметься і ми її реалізуємо.
За словами начальниці відділу реєстрації цін управління статистики в області Ольги Луковської, торік крупи гречані у порівнянні з 2023 роком зросли у ціні на 26%. Найдорожчою гречка була у липні-серпні 2022 року – 100 гривень за кілограм. За словами заступника начальника обласного управління економічного розвитку та торгівлі Андрія Ткачука, ціна на гречку упродовж 2025 року зросте орієнтовно до 30% за кілограм. Це пов'язано із зменшенням обсягу збирання врожаю гречки, зростанням вартості енергоносіїв та впливом логістичних факторів.
Моя рекомендація для волинян – купувати, поки є акційні ціни, поки є акційні пропозиції. Зараз можна знайти середню ціну на гречку від 28 гривень і вище. Тому, якщо є така можливість зробити запаси, їх треба робити, тому що перспектив на пониження ціни мало. Звертайте увагу на дату виробництва продукції, на розмір упакування, тому що іноді ціна здається привабливою, але це ціна за 800 грам.
Хоч ціни на гречану крупу зростуть, її вистачить як для українських споживачів, так і на експорт, сказав посадовець. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.